Комплект ФІДЕР Strong 1. В цьому комплекті у нас іде фідер 3-метровий і плюс катушка 4000. Давайте зберемо, покажу вам. Фідера в своєму ціновому сегменті будуть одні з кращих. Ну реально, за такі кошти кращих ви не знайдете. В прошлому році вони були номер один по продажам. Відгуки тільки позитивні. Буде три вершинки. Одна у нас там уже йде і дві тут. Вершинки тест підписаний 50-150 грамів, 40-80 грамів і та вершинка 60-180 грамів. По катушці. Катушку ми сюди ставимо 4000. Більша катушка тут не потрібна. Вона йде з глибокою шпулею. Петлі бороди ця катушка не викидає. Жилки поміщаються 0,30, 235 метрів. На ці фідера нас підписники висилали фотографії, навіть коропів ловили по 7 кілограмів. Котушки йдуть із сталевою шпулею вже, це обов'язково. Передаточне число 5,1 до 1. Плавний хід, посторонніх ніяких звуків тут немає. Котушки під фідер відмінні. Ще те, що подобається, перший раз, два, три, чотири, п'ять кілець ідуть кільця тюльпан, ніяких перехльостів у вас не буде. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам в особисті повідомлення.